Українська мова офіційно визнана з однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. Це не прості слова, а підтверджені факти.
Відповідно до даних Національної академії України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів.
Перші слова українською мовою записані у чотириста сорок восьмому році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Нікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова «мед» та «страва».
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Отже, Котляревського визнали основоположцем нової української мови.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали сто сорока сімома мовами народів світу.
За різними даними, українська мова посідає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцять шість або тридцять сім з половиною мільйонів українців українська мова є рідною. Загалом у світі сорок один — сорок п'ять мільйонів володіють українською.
На відміну від інших східнослов'янських мов, в українській мові є сім відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас окличний відмінок, який існує в латині, грецькій і санскритській граматиках.
Серед українських слів найчастіше використовується іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і займенник він.
У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять.
А слово горизонт має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Найуживанішою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана Ф. Її вживають переважно в запозичених словах.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з українського правопису комуністи вилучили букву «Ґ» з ідеологічних міркувань, бо вважали, що українці хочуть наблизитися до західного стилю мови та віддаляються від російської мови. Максим Рильський та Павло Тичина безуспішно намагалися повернути літеру в абетку. Букву повернули в алфавіт в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Найдовше слово з української мови складається з тридцяти літер. Спробуйте його вимовити: дихлор, дифеніл, трихлор, метилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
У нашій мові є особливі слова-паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як справа наліво, так і зліва направо. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор».
Однією з родзинкою української є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яку вжито в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Дуже важливою частиною української мови є її діалекти, унікальні для кожного регіону. Разом із вивченням літературної норми української мови важливо також пам'ятати і зберігати особливості свого діалекту.
Українську мову намагалися заборонити дуже багато разів. Називається число понад сто тридцять чотири рази спроби заборони. Наша мова пережила чотири століття репресій та лінгвоциду. Найвідомішим документом про заборону української мови є Валуївський циркуляр, який мав повністю русифікувати українців.